Привіт, малята! Сьогодні я вам розповім казочку, яка називається «Хитрий ведмедик». Слухайте її уважно. Живуть у темному-темному лісі два найліпших друга – ведмедик і зайчик. Якось вранці ведмедик вирішив піти порибалити. Взяв він вудку, кошик і пішов до озера, заздалегідь мріючи про смачну смажену рибку. Дорога проходила повз хатинку зайчика. Зайти до зайця чи не зайти, вагався ведмедик. В цей час вийшов зі своєї хатинки і помітив ведмедика зайчик. Привіт, ведмедику! Привіт, зайчику! Ти порибалити зібрався? Та от захотілося смаженої рибки на обід. Яка чудова ідея, зрадів зайчик. Будь ласка, візьми мене з собою. Ведмедик замислився. Ось візьму я його з собою, сяде він поруч на бережку і почне мою рибку виловлювати. Це ж мені тоді рибки не вистачить. А зайцю каже: навіщо тобі відволікатися від своїх справ? Я наловлю рибки і з тобою поділюся. Зайчик погодився і залишився вдома чекати. Пішов ведмедик далі і думає, скільки ж зайцю треба риби дати? Якщо я мало наловлю, то що ж мені тоді лишиться? Ой, даремно я пообіцяв поділитися. Зовсім сумний ведмедик прийшов до озера, сів рибалити. І тільки закинув вудку, як одразу в нього почало клювати. Рибка ловилася одна за одною. Через деякий час вона вже не вміщалася в кошик. Як багато рибки, зрадів ведмедик. Це мені вистачить і посмажити, і засолити, і зав'ялити. Ой! Радів ведмедик, радів, аж доки не згадав, що пообіцяв із зайцем поділитися. Що ж це мені робити? Якщо що, у мене такий великий улов, то і половина, яку я пообіцяв зайчику, буде велика. Думав ведмедик, думав і вирішив заховати всю рибу в кущах, а зайцю показати тільки шість штучок. Половина від шести – три, міркував ведмедик. От трьома і рибками я й поділюся. Показав він зайцю шість рибинок і каже: ось ділюся з тобою порівну, тобі три і мені три.
Заєць зрадів, побіг додому, насмажив рибку, попросив ведмедика в гості, подав на стіл і смажену рибку, і до неї ще багато смачних страв. А після обіду чаєм з липовим медом товариша свого пригостив. Поїв ведмедик і пішов додому відпочивати. Він так наївся, що зовсім забув про рибу, яку в кущах сховав. Наступного ранку вже зайчик пішов рибалити, але в нього майже зовсім не клювало. Наловив він п'ять рибок і думає: ой, ведмедик зі мною поділився, і я з ним поділюся. Зібрався вже йти додому, як перечепився через суху гілку і впав в кущі. Саме в ті кущі, в яких ведмедик рибу від нього сховав і забув. Зрозумів тоді зайчик хитрощі ведмедика та й вирішив його провчити. Взяв він всю рибу, що була під кущем, і поніс додому. Одразу частину посмажив, частину засолив, частину зав'ялив. Потім взяв шість рибин і пішов до ведмедика. Поділився з ним порівну і пішов додому. Ведмедик подякував зайцю і одразу згадав про свою рибку в кущах. Схопив кошик і побіг до озера. Пробігає повз хатинку зайця і бачить, що в нього в'ялиться багато риби. От, каже, жадібний заєць, міг би і мені більше рибки дати. Підійшов ведмедик до озера і давай шукати рибу. Під кущі глянув – немає. Під інші кущі глянув – немає. Нічого не може зрозуміти. Сів на березі та й замислився. Вчора залишив, а сьогодні вже немає. Де ж це могла подітися моя риба? І тут він згадав ту рибу, що бачив в дворі в зайчика. Зрозумів тоді ведмедик, що обдурений заєць його самого обдурив. І давай сміятися. Побіг він до зайчика і ну сміється. Зайчик його побачив і теж давай реготати. Так вони довго сміялися. А коли насміялися, ведмедик вибачився перед зайцем і пообіцяв більше його ніколи не дурити. Тож, малята, давайте не будемо нікого дурити, ні дорослих, ні друзів, нікого. Запрошуємо вас всіх до бібліотеки. Дякую за увагу. До побачення!